Брати і сестри, слава Богу! Знаєте, я люблю свої проповіді починати із питання для себе, для кожного із нас. Сьогоднішнє питання буде до мене, до вас. Ким ми себе вважаємо? Чи ми вважаємо себе святими людьми, чи ми вважаємо себе грішними людьми? В Біблії є тільки дві категорії. Є святі і є грішні. І ми добре знаємо, що написано в книзі Відкриття, двадцять другий розділ, одинадцятий вірш. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Коли ми вважаємо себе грішниками, коли ми вважаємо себе недостойними, коли ми не вважаємо себе святими, до нас відноситься перша частина цього вірша. Як тут написано, як я вже читав, двадцять другий розділ Відкриття, одинадцятий вірш. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється. Коли ми себе вважаємо, оці дві категорії, неправедний і поганий, я хочу так об'єднати в, грі... в категорію грішників, і коли ми вважаємо себе грішниками, ми просто не можемо робити нічого, крім того, що написано тут. Коли ми приходимо сюди, коли ми живемо вдома і говоримо, що так, ми грішники, ми не можемо робити нічого, крім того, що тут написано. Сам Христос дав наказ, що неправедний хай і далі чинить неправду, і поганий нехай і далі опоганюється. Коли ми в своєму розумі считаємо, що ми є грішники, неправедні, тут не написано неправедний нехай кається, неправедний хай пробує робити щось святе. Ні, зовсім друге написано. Коли людина є неправедною, коли людина є поганою, написано, що вона, такі будуть її діла. Вона буде далі чинити неправду і вона буде далі опоганюватися. Але коли ми читаємо другу половину цього вірша, тут написано про другу категорію людей, про ту категорію, які вважають себе святими людьми.
І тут написано про тих людей: а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Як я вже раніше нагадував, що другий переклад цього вірша мені більше подобається. Там написано, що нехай праведні чинять праведно, і святі нехай лишаються святими. Тому що коли ти вже святий, коли святий, це вже не залишилося нічого, що треба міняти ще, щоб стати святішим. Святий вже не може стати більш святішим. Він уже є святий. А ми добре знаємо, що в Євангелії є написано, що про ту святість, без якої ніхто не побачить Господа. Отож, коли ми будемо вважати себе грішниками, ми не побачимо Господа. І ми не те, що не побачимо Господа, ми навіть не зможемо починати робити щось добре, починати ставати трошки святими, потім більше святими, більше і більше, і досягнути тої святості, про яку там написано, що тільки з такою святістю, тільки святі люди можуть побачити Господа. Нам треба починати із тої думки, що ми вже є святі. Сидячи тут на цьому місці, я, кожен із вас, уже є святою людиною. Ми вже не є тими неправедними, і ми вже не є тими поганими чи поганими людьми, які не можуть освячуватися, які не можуть робити щось доброго, щоб стати щось кращими. Вони тільки можуть продовжувати робити зло, продовжувати робити гріх. А тільки святі люди і тільки праведні люди, тільки одні вони зможуть робити праведні діла і залишатися святими. Усе починається з першої ступеньки. Ми кажемо, що ми повинні стати на ту першу ступеньку і далі підніматися, рости в святості. Тут написано наоборот, що коли ти будеш вважати себе трошки святим, ти не зможеш стати більше і більше святим. Ти повинен вважати себе святим. Не трошки, а самосвятим. Святим таким, яким є Христос. Тільки що, будучи святими, як святий Христос, ми зможемо побачити Господа. Ми зможемо, будучи святими, як святий сам Бог, бути з Богом там на небі.
Ви скажете, як так можна людям, бувши, живши тут на землі, бути святими? Але ж Писання учить нас. Писання призиває нас, щоб ми міняли свої думки, щоб ми не думали, що ми є грішниками, і ми повинні якось досягнути тої святості. У нас цього ніколи не вийде. Тому що грішна людина, вона ніколи не буде свята. Грішна людина, вона залишиться грішна. А тільки свята людина, вона зможе стати чи залишитися святою. І тільки праведна людина зможе залишитися праведною. Другої дороги нема. Коли ми читаємо послання апостола Павла, ми бачимо, що там дуже часто Павло, звертаючися до церков, не звертається до них, що ви грішники. Ми бачимо, коли читаємо перше послання, чи послання до римлян, перший розділ, сьомий вірш, записано так. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. В Римі, в церкві жили тільки святі люди. Там не було ні одного, про кого тут написано, неправедний і поганий. Павло звертається до цілої церкви, він говорить вибраним святим. Далі ми можемо бачити, що він звертається до них, що ви святі, деколи вас і проскакає не те, що треба, деколи ви зможете помилитися, але він звертається до кожного в церкві в Римі, що перша ступенька, перша отой level уже є святість, що ви є люди святі. Далі, коли читаємо послання до Филип'ян, перший розділ, перший, другий вірш, Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах, з єпископами та дияконами, благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. До всіх святих в Христі Ісусі. Як ви думаєте, в тій церкві Филип'ян всі люди були такі, як ми розуміємо, святі, що не робили ні одного поганого діла, що не робили нічого, не те, що не робили, а навіть не думали нічого поганого? Ні.
Там далі Павло розказує, як треба поводитися. Але він це розказує не для грішників, а він це розказує для святих людей. Тому що він знає, що тільки святі люди можуть робити святі діла. Грішні люди, які вважають себе в своєму розумі грішниками, вони ніколи не зможуть зробити ні одного святого діла. Вони ніколи не зможуть освятитися, щоб стати святими. Вони повинні з самого початку, будучи в церкві, бути святими. Далі, коли читаємо знову те саме послання до Филип'ян, четвертий розділ, двадцять перший вірш, записано так. «Вітайте кожного святого у Христі Ісусі». Вітайте кожного святого. І знову, чи тільки треба було підходити, дивитися в церкві, казати, що о, ця людина тільки одна на всю церкву свята? Ні. Апостол Павло звертається до цих людей, кожного, хто сидить на лавці, хто прийшов на зібрання, вітайте його як святу людину. Не називайте ту людину грішною. Вона, та людина, яка в церкві, яка повірила в Ісуса Христа, вона є свята людина. Так говорить Павло. Далі, коли ми читаємо послання до євреїв, Павло знову ж звертається, тринадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. «Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії». Ми бачимо і знову звертання ще до однієї церкви. Говориться, вітайте всіх святих. Не якихось там покаяних грішників, а вітайте всіх святих. І як ви думаєте, Павло писав тільки для святих, чи він також писав від святих людей? Ми знаємо, що коли часто до нас приїжджають гості, вони передають привіт, ми їм передає, ми їм передаємо привіт, коли їдемо кудись в гості. Павло вставав, судя по тому, що тут написано, і говорив: я вітаю всіх святих. В такій і такій церкві. Він не говорив, що я вітаю святого пастора, святого диякона чи ще когось одного святого. Ні. Він говорить, що я вітаю всіх до єдиного, хто є в церкві. Нема різниці, який ти є. Ти є свята людина. І далі він говорить, що вас вітає не тільки я, але коли ми читаємо послання, знову друге послання до Коринтян, Перший розділ, той самий перший, другий вірш, написано так. Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в цілій Ахаї. Тобто передає привіт для святих людей не тільки один святий апостол Павло і не тільки один святий брат Тимофій, а він говорить, що всі християни, всій тій території, цілій Ахії, тобто вже не одна церква, вже не одна маленька свята група людей, святих людей, а він говорить, що всі святі і в одній церкві, і в другій, і в третій, і скільки там церков було в Ахії, скільки там груп було в Ахії, апостол Павло не називає. Одна група свята, друга трошки, третя ще чуть більше, а четверта зовсім там грішники, нема ні одного святого. Він говорить, що всі до єдиного в Ахії передають вам привіт від одних святих для других святих. Коли ми читаємо знову друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш, написано: усі святі вітають вас. Усі святі. Чи Павло тільки спілкувався з двома-трьома людьми, які були святі? Чи від тільки від них він міг передати такий привіт? Ні. З ким він говорив? Він говорив від усіх святих. Я, говорив він, спілкуюся тільки в церкві з святими людьми. Я не говорю з грішниками, я не говорю з тими, які роблять погані діла. Ні. Він говорить, я спілкуюся з святими людьми в церкві і від них, від тих святих людей, для святих людей в другій церкві передаю привіт. І коли Филип'янам ми читаємо чотири двадцять два, знову ж написано так. Вітають вас усі святі, а найбільше ті, хто з кесаревого дому. В кесаря, в самого римського імператора були люди, які повірили, і про яких Павло говорить, що ті святі люди, які живуть серед того зла, які живуть в тому місці, де живе сам сатана, як написано в другому місці, вони є святі, і вони вам передають привіт. Для святих людей передають привіт святі люди. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що Павло не виділяв і не ділив християн на святих, трошки святих і грішних. Він називав усіх святими людьми, тому що він розумів, як написано, як я вже спочатку читав, одинадцятий вірш, двадцять другий розділ Об'явлення, неправедний може тільки чинити тільки неправду, а святий і праведний тільки такі люди можуть чинити святі діла, тільки такі люди можуть залишатися святими І тільки такі люди, про яких написано: пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Де ж нам взяти таку святість? Як я вже говорив, що коли ми в розумі своєму розуміємо, що ми є святі, то тоді ми зможемо робити святі діла. І ми святі діла можемо робити не для того, щоб стати святими, а робити ми святі діла можемо для того, що ми, чи не для того, а через те, що ми є святі. Ви знаєте, працюючи лікарем, я роблю всі ті діла, всі ті знання не для того, щоб стати лікарем, а тому, що я уже лікар, уже є в мене ці знання, уже вони вложені в моєму розумі, і я тоді можу робити. Якби взяти будь-яку людину, яка не знає, що ми є праведні люди, ми вже не є грішниками, тільки тоді ми зможемо робити праведні і святі діла. Де ж нам взяти ту гріш, ту святість? Коли ми читаємо послання до євреїв, десятий розділ, десятий вірш, записано так. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. У цій волі ми освячені. Тобто в Христі Ісусі написано один раз. Не зробили ми щось погане, і ми зразу стаємо грішниками, і Христос знову треба, щоб освячував нас. Написано, що один раз Христос прийшов на цю землю. Як написано знову в посланні до євреїв, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тому що Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Небагато раз Христос страждав, небагато раз Христос проливав. Нас тоді не було, як Христос зробив цей подвиг, пролив свою кров і освятив нас, але Він, Його святість, святість Ісуса Христа, праведність Ісуса Христа, тільки в цьому ми зможемо отримати оту святість. Як написано Римлянам одинадцятий розділ, шістнадцятий вірш про первісток, святий і тісто святе, і коли корінь святий, і вітки будуть святі. Не спочатку вітки росли чи лежали самі собою, стали святими, а тоді привелися на сві-, на святий корінь. Ні.
Ми ростемо на Ісусі Христі. Ми ростемо, Ісус Христос є в нас, і ми є в Ньому. І коли ми, як написано, віримо в це, не те, що ми зробили якесь діло, ні. Коли ми повірили в це, коли в нашому розумі є вже та переміна, що ми не є більше грішними людьми, а є ми святими людьми, тільки тоді ми зможемо робити свя... святі діла. Не як результат. Ми стаємо святими як результат добрих діл. Ні, а наоборот. Ми робимо добрі діла тільки через те, що ми є святі. Хай Господь допоможе кожному із нас, що ми правильно розуміли оці слова, які сказав Ісус Христос в посланні до об'я... чи в об'явленні: неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду, святий нехай ще освячується. Чи, як я вже читав, святі нехай лишаються святими. Вважаємо себе святим, віримо, що ми святі, тому що Ісус Христос дав нам це, не саме ми заробили, але Ісус Христос дав нам святість свою. Ми добре пам'ятаємо ту притчу, коли пан прийшов, позбирав людей, посадив їх до себе на весілля, зайшов, побачив одного, який зайшов в свої, своєму одязі. Та людина старалася показати, що вона є свята не через те, що прийняла одяг пана свого, а через те, що вона виконувала всі заповіді, робила все, що було написано в старому заповіті. Вона своєю праведністю святара, чи постаралася вийти на те свято. Але він, там ми бачимо, що написано, що пан той не оправдав, не сказав, що от добре, ти так багато добрих діл наробила, сиди вже тут, ти вже справді є трошки свята. Ні. Він говорить, я дав тобі твою, я дав праведність, я дав святість, чому ти не захотів святи, взяти цього? Чому ти не повірив в ту святість і ту праведність, що я даю, а хочеш до того докласти ще якусь свою святість, ще якусь свою праведність? Ми бачимо, скільки написано в Новому Заповіті про віру. Все основується на вірі. Коли ми повіримо, що ми є святі, тоді ми і будемо святими. А коли ми будемо вірити, що ми є грішники, що ми ще є не досягли тої святості, про яку написано, ми її ніколи не досягнемо. Ми так і залишимося грішниками, І так і помремо грішниками, ніколи не ставши святими. Але коли ми повіримо в слова Ісуса Христа, який говорить, що ви вже святі, я вже освятив вас своєю кров'ю, своєю жертвою, своїм воскресінням я освятив вас, зробив вас святими людьми. Робіть святі діла, вважайте себе святими. І тоді вас буде набагато легше получатися робити святі діла. Хай Господу буде слава за все. Амінь.